Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Дітки, дорога – місце, де криється небезпека. На дорозі ніколи не потрібно бути самому, без дорослого. Потрібно бути уважним, щоб помітити автомобіль, який дуже швидко рухається. Переходити потрібно дорогу лише по зебрі і на зелене світло світлофора. Трамвай, тролейбус і автобус вони возять пасажирів, людей, тварин. Тому цей транспорт називають пасажирським або громадським. Дітки, слід запам'ятати про правила безпечної поведінки в транспорті. Не можна бігати і лазити по кріслах. Треба пристьобуватися в автокріслі. Не можна кричати, капризувати, а виходячи і заходячи в транспорт, бути уважним і триматися за дорослого чи поручні. Не можна подорожувати транспортом без дорослого. Маленькі дітки в автомобілі повинні перебувати в автокріслі і бути пристебнутим. А також, дітки, на зупинці, коли чекаєш автобус, не можна галасувати, смітити. Потрібно тримати за руку дорослого, не капризувати, бути уважним, не штовхатися і не бігати. Важливо завжди бути біля дорослого, коли їдеш будь-яким транспортом. Дітям не можна подорожувати наодинці, лише разом із дорослим. Дітки, давайте з вами пограємо в словесну гру. Яким транспортом? Наприклад, чим їде тваринка? Автобусом, трамваєм. Або на чому їде тваринка? На автобусі, трамваї. Дітки, яку тваринку ви бачите? Правильно, ведмедик. А яким транспортом їде тваринка? Вірно, автобусом. Наступний малюнок. Яку тваринку ви бачите на малюнку? Так, зайчик. А на чому зайчик їде? Правильно, на велосипеді. Наступне. Яку тваринку ви бачите в транспорті? Так, їжачок. Чим їде тваринка?
Правильно, потягом. Далі. Кого ви бачите на малюнку? Вірно, пташку. А що за птах? Так, ворона. На чому їде птах? Вірно, на літаку. Молодці. Далі. Яку тваринку бачите у транспорті? Вірно, лисичка. А на чому їде лисичка? Правильно, на трамваї. Наступний малюнок. Яка тваринка зображена на малюнку? Так, жираф. А на чому їде жираф? Вірно, на пароплаві. І останній малюнок. Яка тваринка зображена на картинці? Правильно, слон. Чим їде слон? Вірно, тролейбусом. Які ви всі, дітки, молодці! Зараз, малята, пропоную перейти до художньої майстерні. Будемо ліпити. Зліпимо ремені безпеки. Ви знаєте, що маленькі діти в автомобілі повинні перебувати в автокріслі і бути пристебнутими. Тому сьогодні, дітки, пропоную пристебнути малюка, зліпити ремені безпеки. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. А гра називається «Світлофор». Ну що, почнемо? На світлофор подивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А коли загориться жовте світло, треба навколо подивитися. А зелене світло увімкнуть, через дорогу всі йдуть. Дітки, які ж ви молодці! Давайте повторимо ще раз. На світлофор подивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, йти далі неможливо. А коли загориться жовте світло, треба навколо подивитися. А коли увімкнуть зелене світло, через дорогу всі йдуть. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Ось яка гарна робота, дітки, в мене вийшла. Чекаю і від вас роботи. Дітки, давайте з вами виконаємо фізкульт-хвилинку автобус.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Молодці, дітки! А зараз, малята, я вам пропоную послухати казочку «Музична крамничка». Тож сідаємо зручненько і починаємо слухати.
В одному місці, якому цього я вам не скажу, все одно ви його ніде не знайдете, були вулиці з дивовижними назвами. Була там, наприклад, одна вулиця Канаркова, а інша Мигдальна. І ще була вулиця Картата і навіть вулиця Польової миші. Але та історія, про яку я зараз розповім, сталася зовсім не на цих вулицях, а на вулиці Зачарованої Троянди. Отже, на вулиці Зачарованої Троянди була невеличка крамниця. Якщо глянути на вітрину цієї крамнички, стане ясно, крамниця не проста, а музична. У якій іншій вітрині могли б ви побачити гітару, флейту та бандуру? А власниками крамнички були два цвіркуни. Одного звали Теофас, другого пан Боло. Пан Теофас носив костюм коричневого кольору, а пан Боло рожеву кофтину і дрібні квіточки. Взагалі це були два дуже милих і розумних цвіркуна. Слухай далі. От на вулиці Зачарованої Троянди настав ранок. Півень проспівав восьму годину, і пан Теофас прокинувся. «Ого!» – сказав він, – «здається, ранок». «Так», – сказав пан Боло і пішов відчиняти крамницю. Потім вони випили кави, хоча це були лише цвіркуни, але пити каву вранці вони любили. Отже, вони випили кави та вирушили до крамниці продавати музичні інструменти. Тим часом на вулиці Зачарованої Троянди почався рух. Гримаючи, під'їжджали брички та вози, мчали автобуси, кричали продавці газет, молочник віз молоко, пекар розносив хліб, а зеленяр – зелень. Півень уже зібрався проспівати дев'яту годину, коли біля музичної крамниці з'явилася перша покупниця. То була муха, а з нею двоє синів. Подивившись на інструменти, виставлені у вітрині, муха заявила: «Нам сюди». І, проштовхнувши у двері своїх дітей, слідом увійшла й сама. «Доброго!» – привіталися з мухою обидва цвіркуни і допитливо на неї подивилися.
Треба прямо сказати, що муха була погано вихована. Не відповівши на вітання, вона одразу оголосила, що в неї незвичайні діти, геніальні діти, чудові діти. Оцього звати Бубчо, а цього Бобо, і нам потрібен музичний інструмент приємного тону, щоб він не видавав грубих та різких звуків. Гм, подумавши, сказав пан Теофас. Такий інструмент у нас начебто є. Так, додав Боло, і, можливо, це скрипка. Тут він дістав з полиці одну зі скрипок та заграв на ній. І так заграв, що всі заслухалися. Про скрипку я й думала. Приходьте сьогодні на концерт, який дадуть мої геніальні діти. Сьогодні о третій годині, рівно о третій годині. З цими словами вона вихопила з рук пана Боло скрипку та пішла з крамниці, спершу проштовхнувши у двері своїх синів. Гим, сказав пан Теофас, проводжаючи муху очима. Вона, мабуть, думає, що на скрипці можна заграти одразу. Так, додав Боло, це груба помилка. Вони будуть жорстоко покарані. Але жорстоко покарано було обох цвіркунів. Втім, про це далі. А сторож уже приклеював на стінах будинків велику афішу. Бажаєте знати, що було на ній? Ось що. Бобчо і Бобо – чудові діти, дають концерт на скрипці. Поспішайте купити квитки. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. І що ви думаєте? До третьої години зібралися всі любителі музики. І рівно о третій концерт розпочався. Сміливіше, любий, сказала муха одному із синів. Не бійся, друже, підбадьорувала вона другого. Допоможи братові. Тут Бобо схопив смичок за один кінець, Бобчо за другий, і справа пішла. Ото вже вони пиляли, пиляли по струнах, взад і вперед, взад і вперед, точнісінько, як це буває, коли пиляєш дрова великою і гострою пилкою. Ой! Вигукнув пан Теофас, здалеку почувши ці звуки, і одразу міцно затулив собі вуха.
Щось нестерпне, додав пан Боло, зробивши те саме. А як було слухачам цього концерту? Вони, звичайно, одразу розбіглися. Розлючена муха, схопивши нещасну скрипку, смичок та обох синів, помчала до музичної крамниці. Вона так грюкнула дверима, що весь будинок затрусився. «Хіба це скрипка?» – крикнула вона з порога. «На ній грати неможливо». «Треба спочатку вчитися», – несміливо промовив пан Теофас. «І чимало вчитися», – додав пан Боло. «Вчитися? Моїм незвичайним дітям цього не треба, аби інструмент був підходящим». Цього разу пан Теофас запропонував трубу і так заграв на ній, що можна було заслухатися. «Саме це мені й потрібно, беремо трубу», – сказала муха і вилетіла з музичної крамниці, і діти за нею слідом. Тим часом настала темрява, але бідолашним цвіркунам було не до неї. Вони розуміли, що від надокучливої мухи немає порятунку. Пан Теофас лежав із головним болем. Пан Боло постійно міняв йому холодні компреси. «Що нам робити?» – запитав Теофас слабким голосом. «Не знаю», – сумно відповів йому Боло. Потім пан Теофас заснув, а пан Боло не міг спати. Йому здавалося, що він з усіх боків оточений мухами. Їх дві, три, чотири, сімнадцять, двадцять п'ять, дев'яносто. І всі вони з трубами, і всі дудять, і всі гніваються. Бідолашний пан Боло до ранку не склепив очей. А вранці знову прийшла муха. «Ні», – заявила вона їм, – «труба не годиться, Бобо та Бубчо не можуть на ній грати». І довелося панові Боло вісім годин поспіль вибирати одній єдиній мусі один єдиний інструмент. «Ні», – сказала муха, коли пан Боло пропонував їй флейту. І віолончель була їй не до смаку, і гітара їй не подобалася, а рояль здавалося надто громістким. Гримуча змія прийшла з джунглів по тріскачі, але обидва цвіркуни, і пан Боло, і пан Теофас, були зайняті мухою, лише мухою і більше ніким. І, розгнівавши змія, пішла ні з чим. Розсердилася і черепаха, яка хотіла купити собі гребінець, щоб грати на ньому, і кажан, якому була потрібна маленька сюркалка, теж ні з чим полетів з музичної крамниці.
Під вечір муха нарешті обрала губну гармошку. Оце інструмент, оце підходить для моїх дітей. Завтра о третій годині приходьте на концерт. Але ж і на губній гармошці треба вчитися, несміливо сказав пан Боло. Але муха глянула на нього так ущіпливо, що він прикусив язика. А сторож уже приклеював на паркані афішу. Бубчо і Бобо, чудові діти, дають концерт на губній гармонії. Поспішайте купити квитки, початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Обидва цвіркуни, і пан Теофас, і пан Боло, цієї ночі спати не лягали. Цілу ніч вони думали. А оскільки це були дуже розумні цвіркуни, то зрештою вони все ж таки придумали, як їм позбутися надокучливої мухи та її дітей. Вранці півень ще не встиг прокукарікати і п'ятої години, коли пан Теофас і пан Боло крадькома вийшли з музичної крамниці. Вони повісили на дверях великий замок та оголошення: «Музичну крамницю зачинено назавжди. Ми поїхали, а куди не скажемо». І обидва поїхали бричкою у невідомому напрямку. На Теофасі був його улюблений коричневий костюм, а на Боло рожевий жилет у квіточках. Гим, задумливо пробурмотів пан Теофас. Можливо, вона колись і зрозуміє. Без навчання не буває вміння. Так, додав Боло, це вірно. От і вся історія про музичну крамницю, що стояла на вулиці Зачарованої Троянди. А в якому місті ця вулиця, я вам не скажу. Та ви все одно це місто не знайдете на географічній карті. Дякую за увагу, малята, і до наступної зустрічі!